Вправа п'ятнадцять тринадцять. Знайдіть наближене значення виразу, округливши значення кореня до сотих. Ну що ж, стартуємо. В першому завданні корінь із сімнадцять плюс дві цілих дванадцять сотих. Ну що ж, використаємо калькулятор для того, щоб округлити значення кореня до сотих. Отже, записуємо, що це наближено дорівнює. На калькуляторі знаходимо корінь із сімнадцяти. Округливши значення до сотих, це буде чотири цілих дванадцять сотих. Отже, записуємо чотири цілих дванадцять сотих. Так, додати дві цілих дванадцять сотих. І це дорівнює. Ну що ж, додати можна і усно. чотири плюс два це буде шість цілих. дванадцять сотих плюс дванадцять сотих це буде двадцять чотири сотих. Є. Переходимо до другого завдання. три цілих вісімнадцять сотих мінус корінь із п'яти. Записуємо, що це наближено дорівнює. Отже, три цілих вісімнадцять сотих відняти. Ну а зараз знаходимо корінь із п'яти і округлюємо. Це буде дві цілих, якщо округлити до сотих, двадцять чотири, бо там в кінці два, двісті тридцять шість, округлюємо до дві цілих двадцять чотири сотих. Так, і це дорівнює. Ну що ж, різниця буде тоді нуль, буде, якщо три мінус два, це буде одна ціла, одна ціла вісімнадцять сотих мінус чотири, це буде одна ціла чотирнадцять сотих, мінус двадцять сотих, це буде нуль цілих, нуль цілих дев'яносто чотири сотих. Пишемо нуль цілих дев'яносто чотири сотих. Є? Так, е, ну що ж, записуємо тоді відповідь, пишемо відповідь. Отже, знайдіть наближене значення виразу. В першому завданні записуємо, що це наближено шість цілих двадцять чотири сотих. І в другому завданні це наближено нуль цілих дев'яносто чотири сотих. Ну що ж, ось таке завдання на наближені обчислення на цьому вправу завершено.